Добрий день.
Приніс вам кришечки, куди поставити?
Давай.
Семикласник Матвій приніс до школи пів картонної коробки кришечок. Каже, їх усією родиною збирали орієнтовно півроку.
Це від води, газованої, солодкої, сік, наприклад.
Збирати харчовий пластик замість того, щоб викидати у смітник, Матвій став два роки тому, а почалося усе, каже, із сортування картону.
Я побачив взимку того року, як плетуть сітки. Потім почув, що збирають картон і за ці е, гроші купляють на сітки основу. Я зрозумів, що потрібно допомагати. Бо в мене теж батько воює, тож йому треба допомагати і моєму, і його побратимам.
Ще один мішечок до нашої перемоги.
В'яже та рахує мішки з кришками вчителька Ганна Свереда. Вона курує їх збір у школі. Каже, у їхньому ліцеї з другого дня повномасштабної війни діє волонтерський центр «Бджілки». Тут чого лише не вигадують, щоб допомогти українському війську, говорить Ганна. І йде мити кришечки до шкільної вбиральні.
Різниця в ціні суттєва. Стараємося просто, щоб вони носили чисті. Часто нагадуємо дітям про те, що збирайте, не забувайте, приносьте.
Чисті кришечки на подальшу переробку здають по чотирнадцять гривень за кілограм, брудні – по шість, розповідає представниця благодійного фонду «Овес» Оксана Янчук. Вона курує процес збору харчового пластику в області. Його в мішках поштою відправляють до столиці, а далі – на переробку. За виручені гроші, говорить, фонд купує безпілотники для наших захисників.
Коли з передової хлопці купують своє пальне і везуть по двадцять мішечків тих кришечок, бо їм болить, їм треба ці дрони. А у нас можна в кожному контейнері побачити пляшки із кришечками. І мені це болить.
Зі слів волонтерки, найактивніше в області до збору долучилися освітяни. Майже в кожній школі та садочку триває збір кришечок. Хтось на постійній основі, як двадцять шостий ліцей Луцька, а у четвертому другий рік поспіль оголошують акції зі збору. Це своєрідні змагання між класами, говорить вчителька Жанна Зотова.
Назва, яка зацікавила дітей, «Ворогам кришка». Діти хочуть допомогти нашим воїнам. Тут є іще такий компонент, що це екологічна акція. триста двадцять кілограмів діти назбирали кришечок цього разу.
Ходили по різних закладах, збирали по благодійних кафе.
Вероніка Шафранська з подругами у екологічній агітбригаді, яка не лише збирає кришечки, а й роз'яснює, для чого це та як правильно робити.
Ми знімаємо відео, ходимо на виступи, розказуємо, що потрібно збирати кришечки, потрібно збирати не тільки кришечки, а й рятувати нашу планету.
Помилково люди думають, що саме оці кришечки переплавляють на дрони. Ні, це йде як сировина. Тобто ми його здаємо на переробку. І за виручені кошти закуповує Овес вже ці дрони. На звороті кришечки у трикутничку є маркування нуль два або два. І саме тільки така кришечка підпадає під збір. Більш ніяка.
Кожен самостійно вдома може збирати кришки, говорить Оксана Янчук, залишати їх у бочках, що встановлені в будівельних гіпермаркетах, передавати в садки чи школи, чи самостійно відправляти у благодійний фонд «Овес» до Києва. Головне, щоб вони були чистими і не змішувати їх з іншими видами відходів. Зі слів волонтерки, за понад рік збору кришок по Україні вдалося закупити сто десять безпілотників та зекономити місце на сміттєвих полігонах. Дар'я Тимошкова, Павло Мельничук, Віталій Гаврилець та Петро Потієвський. Суспільне новини Луцьк.